При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник висловами, якими описують зовнішність людини. Ну, хто не хоче бути гарним? Недарма в народі кажуть, краса лиця – це половина приданого. Про людину можна сказати, що вона гарна, красива, вродлива, а можна й емоційніше дати оцінку. Ну, наприклад, хоч в рамку вправляй, хоч з лиця воду пий, хоч картину малюй, очей не відірвати. А ще про красиву дівчину можна сказати нашій горпині гарно і в хустині. А якими ж висловами описують некрасивих людей? І ось тут народна творчість, виявляється, теж не бідна. Гидко глянути. Не поможе ні мило, ні вода, ну коли така врода. Або як визирнув і у вікно, то три дні собаки брехали, а одна як придивилась, то й зовсім сказилась. Але що тут скажеш, коли природа не наділила красою? Ну, хоч не красивий, аби щасливий. Друзі, усім вам бажаю краси і зовнішньої, і внутрішньої, і, звичайно ж, бути щасливими. І не забувайте дбати про красу свого мовлення.